Так, друзі, зараз ми справді будемо смакувати, як ми вам і обіцяли, 8:40, а це означає, що прийшов час готувати. І в середа традиційно ми готуємо класні, смачні рецепти, які можна приготувати швидко, які точно сподобаються вашим дітям. І от сьогодні в нас крутезна альтернатива звичайному хот-догу. В нас сьогодні будуть сосиски в лаваші.
Так.
Готуються швидко, можна з'їсти, як і просто, наприклад, там на сніданок чи на обід, а можна зробити як перекус в школу, до прикладу, там ланчбокси склали і все.
Круть.
Тому будемо сьогодні отак експериментувати, полегшувати життя.
А діти люблять таке?
Діти обожнюють таке, справді. Тут навіть нічого махлювати не треба, знаєш, не треба нічого приховувати, тому що інгредієнти дуже прості. У нас є лаваш, у нас є сосиски, у нас є сир, який ми будемо додавати. І потім ми все це будемо обмокувати в яєчну суміш і підсмажувати на пательні. Якщо у вас є більше часу і є світло, ви можете це зробити і в духовій шафі, але ми сьогодні будемо робити швидкий варіант цього рецепту. Ну і нагадаємо, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Тому все просто, ми приступаємо до роботи. Ми взяли звичайний лаваш і порізали його ось такими смужками. Все, що вам знадобиться. Ви можете, до речі, ось такі довгі смужки зробити, можете зробити навпіл, розрізати. Ми зараз спробуємо зробити дві довгих, і потім, якщо нам треба буде, то ще дві коротенькі. Тому що насправді все, що треба, це змастити основу лаваша кетчупом, далі додати сир, додати сосиску, загорнути це все, і потім ми вже зможемо все це підсмажувати на пательні. Отже, починаємо з такої собі основи. Я візьму ложечку і обов'язково дитячий кетчуп. Ми його обрали не просто так, тому що дитячий кетчуп, по-перше, має солодкуватий післясмак, по-друге, він не містить консервантів і барвників, і тому він чудово підходить до дитячих страв. І насправді вам достатньо буде ось такої полосочки для того, щоб все класно змастити. Так, все це зараз розмащуємо. Я, можливо, буду по черзі це робити, тому що дощечка невелика, і щоб сильно не займати багато місця, ми скрутимо дві перших наших сосиски в лаваші, а потім, якщо захочете, додамо ще як варіант.
Угу.
Я просто вам покажу основу, як це готується, а далі вже...
Взагалі, слухай, часто недооцінюють сосиски, так, там, можливо, хтось каже, краще шмат м'яса або ще щось, або там, ну, взагалі, якщо не м'ясо, то є щось, якусь альтернативу. Але сосиски королеви, тому що насправді <laughs> купа країн, міст має свій спеціалітет з сосисками. Ну, хай Київ навіть візьміть перепічки, то вона легендарна. Господи, тісто і сосиска, все, більше нічого нема. Але вона легендарна, вона, ну, там легенди навколо. Ну, от люди люблять, діти люблять, ну, що поробиш?
Так, все, ми ось так складаємо і разом з сиром ви можете це загорнути.
Ну, так.
Можете ось так, я би навіть іще сирка додала, нехай буде.
Прикольно. О, да, сирка не жалій, до речі.
У нас такі навіть, я би сказала, рулетики виходять, причому дуже красиві і точно будуть дуже поживні. Зараз я ці два рулетики згорну, і потім ми все це будемо в яєчну суміш обмакувати і обсмажувати на пательні. А так, в принципі, ви заздалегідь можете заготовочки зробити і все. І, будь ласка, смачно, корисно і поживно.
Ну так, все правильно.
Все, розбиваємо це.
А, ти для того, щоб обмакнути, так?
Так, ми будемо...
Угу. Ну, щоб скоринка була.
Дивись, в принципі, я думаю, що іноді їх можна, не іноді, а як варіант, їх можна робити і без яєчної суміші.
Теж погоджуюсь, так.
Їх можна зробити в духовій шафі, наприклад, просто, та, зараз додам трошки солі, перчику, в духовій шафі поставити ось так, запікатися.
Нічого страшного не буде. Угу.
Але я би тоді, наприклад, тою самою яєчною сумішю просто змастила зверху, знаєш, як ми робимо, і посипала б кунжутом. Ну, як варіант.
Наприклад, так. Абсолютно.
Все, а зараз це все швиденько збиваємо.
Я б спецій додав би багато. Ну, так, тут.
Так, тут можна експериментувати, як вже вам подобається. Але просто, щоб ви...
Так, чекай, а на петельню олію треба чи ні?
На пательню ми вже додали олію, у нас вже добре розігріта пательня.
А, ти дала вже, окей. Ага.
Єдине, що нам залишилося, це
Що вона... Я просто не чую, що вона там смажиться, а наче смажиться, так, все є, так.
ось так. Ну, ми так, щоб, знаєш, щоб сильно і не горіла у нас олія, тому ми трошки додали.
Так, все окей. Ну так, ні, правильно, правильно.
І тепер ось так обережно
Це, знаєш, це як кулінар на слух. Якщо щось не горить, не палає, то значить нічого не готується, знаєш?
обскладаємо все.
Ой, ну, смакота.
Навіть, я ж кажу, навіть на пательні ви можете там до 8-10 ось таких рулетиків зробити, воно все підсмажиться і все, будь ласка, ідеально смакуйте собі. Я поки що продовжу закручувати ще отакі рулетики. Ну і нам треба буде, я думаю, хвилин 5-7 для того, щоб воно з обох боків, з усіх боків, точніше,
Ти поки цей во, чуєш, Нель, ти поки цей во, я покажу, що ми вже заздалегідь приготували.
підплавилось.
Подивіться, як це може бути красиво.
Давай.
І, Нель, до речі, ти...
Це вже натяк на те, що Єгор хоче їсти.
Ну, ясно, вже, дай Боже, з 5 ранку вже працюю.
Все, треба вже поснідати.
Можна ще, до речі, сюди кетчуп додати, щоб макати потім в кетчуп, наприклад.
Як варіант, також можна.
Скажи. Все, я трошки.
Ну, або ось так. Ні, почекай, давай, я тобі додам сюди.
Оп, оп.
Можна зробити справді ось так, а можете просто вже всередині ви їх змастили, тому, будь ласка, в ланчбокси склали і дали дітям на перекус.
Шикарно.
Ідеально.
Зараз звернення до українського народу від задоволеного ведучого, який щойно поснідав. Будь ласка, обирайте сосиски правильно. Бо на сосисках багато що тримається. Навіть найкращий соус не врятує. Сосиски мають бути хороші. Все, ти продовжуй. Ага.
Та все, загортаємо останню і на пательню.
Повернемось за мить.